Ну і центр, клумба. Вже казали, клумба скоро оживе. Скоро клумба зовсім інакший вигляд буде мати. Екскурсії. А ми йдемо далі. Ах, як тут добре на цій головній вулиці. Рівненька плитка. Нема багато людей. Можна вільно пройти. Хтось написав, що людей в Трускавце нет, потому что свет отключают. Ну, вже 2 тижні не відключають світло. Цікаво, що ще треба зрозуміти. Тобто, що ще треба зробити, щоб з'явились інші версії, чому людей нема в Трускавці. До речі, а напишіть свої версії, як ви думаєте, чому людей нема в Трускавці? Буде цікаво. Фердінанд. Знаю, чи мені здається, чи... Ну, знову ж таки, я знаю, ви зараз скажете, що треба робити, коли здається, але мені здається, він похилився. Що от він так... Колись він якось рівніше стояв.
Тут напис, я не знаю, чи ви бачили, годинник. І напис 1898 на цій споруді. Праворуч від нас. Де раз, два, три, чотири, п'ять. А якщо рахувати ще з боку 6 оголошень з написом «Оренда». Кантор сьогодні не працює. Якщо цікавий курс долара, я можу на словах його сказати. Долар зараз менше 40 гривень. Що купівля, що продаж. Спустився він нижче. Це я <laughs> про курси згадав анекдот такий був <laughs> часів ще початку ХХ століття, як один каже, знаєте, рубль наш зовсім знецінився, за рубль всього дають 2 долари. Каже, це ще рубль знецінився. Як за ваш рубль почнуть давати в морду, тоді рубль знецінився. А в Україні вже ці часи настали. Скоро настануть і у всьому світі. Голуби. Що, шановні голуби? Як воно вам? Бачу, ситі. Тільки розваг мало, правда? Я тут біля вас трошки постою, не лякайтеся.
Європа запрошує в атмосферу приємного відпочинку. Кожен день для вас працюють магазини чоловічого, жіночого та дитячого одягу, провідних світових брендів, красива білизна, купальники, шуби, спортивний одяг, аксесуари, магазин великих розмірів, тільки в торговому центрі Європа, магазин сувенірів, салон краси, інтим-бутік, елітна косметика, професійна техніка, туристична компанія Карпати, Дивовид, великий вибір телефонів, Apple Fun, кафе та крамниця.
А тут все без змін, тут все так само. Ай. Бачите, голуби вже сприймають мене за свого, не тікають. Звикли до щоденних зйомок. І далі продовжує сніжок пролітати.
Ну, то собаки відчули чужу собаку, я цю собаку теж перший раз бачу. Тому вони гавкають так. Взагалі-то собаки тихо себе поводять в Трускавці. Едвард.
Не знаю, там какой-то мадам учит, говорит, собирать. Ну, я ж пришла, спрашиваю, говорю, сколько стоит?
А в парку.
Броніслава тримається поки що краще, ніж Фердінанд. Бачите, в одне відео попало Едвард, Фердінанд, Броніслава. А тут весняний потічок знову збільшується. Падав дощ, падав сніг, танув сніг.